Привіт, друзі! Ха-ха-ха! Ви дивитесь календар кльова. Щоденний прогноз рибалки. Сьогодні ми зазирнемо в завтрашній день і подивимось, чого чекати рибалці. Прогноз на четверте жовтня. Осінь входить у свою силу, і завтра це буде відчутно на кожному кроці біля водойми. Повітря прохолодне, вдень температура триматиметься близько плюс одинадцяти, плюс тринадцять градусів. Вночі опуститься до плюс вісім. У багатьох регіонах очікується хмарність, місцями дощ. Вітер поривчастий, тому вода на відкритих ділянках хвилюватиметься, і риба стане ще обережнішою. Хе-хе-хе, це не найпростіший день для рибалки, але й не безнадійний. Треба правильно вибрати час, місце і снасті. Уявіть собі ранковий берег. Туман повільно розтікається над водою, повітря свіже, а хвилі легко б'ються об траву біля берега. Саме зранку і під вечір найкращий час для риболовлі завтра. Удень риба буде млява, може майже не реагувати на підгодовування чи приманки. Але світанок і захід сонця відкривають вузькі вікна, коли клювання можливе. Мирна риба завтра поводитиметься дуже обережно. Карась, підлящик чи плотва виходитимуть ближче до берегової зони лише тоді, коли хвиля трохи вщухне. Краще працюватимуть делікатні снасті – тонкі повідки, невеликі гачки, легка прикормка дрібної фракції. Основні наживки – класичні – черв'як, опариш, іноді тісто чи кукурудза. Але важливо не переборщити з кормом. Забагато – і риба просто розвернеться. Усе має бути в міру, легкими порціями. Хижак теж не вийде годуватися цілий день. Його активність завтра зведеться до коротких проміжків, на світанку та під вечір, коли світло м'яке і вода заспокоюється. Щука може ховатися біля корчів чи у затоках, виходячи на полювання саме в ці години. Для неї підійдуть воблери середнього розміру або коливні блешні. Окунь реагуватиме на дрібний силікон чи обертальні блешні, але варто пробувати різні проводки – рівномірну, з паузами чи ривками. Головне – експериментувати, бо завтра одна й та сама приманка може то мовчати, то дати раптовий удар. У різних регіонах ситуація теж відрізнятиметься. На заході, де дощу буде менше, умови трохи кращі. У затишних водоймах, захищених від вітру, можна сподіватися на кльов мирної риби. У центрі й на півночі все залежатиме від конкретних водойм. У глибших ямах і затоках шанси будуть вищі. На сході й півдні сильніший вітер і опади зроблять риболовлю складнішою. Активність буде мінімальною. Але саме тут можна впіймати хижака, якщо знайти правильне місце. А тепер про головне для самого рибалки – підготовку.
Завтра обов'язково потрібно одягатися пошарово. Теплий базовий одяг, середній шар для комфорту і зверху водонепроникна куртка чи дощовик. Взуття має бути надійне й водозахисне, адже зранку ймовірна волога. Візьміть із собою запасні рукавички та шапку, адже ввечері стане прохолодніше. І, як завжди восени, запасні приманки, різні варіанти снастей та невеликий перекус з термосом гарячого чаю. Це додасть сил у непрості години. Отже, четвертого жовтня не стане днем активного кльова. Але тим, хто готовий експериментувати і чекати своїх моментів, риболовля все ж подарує емоції. Мирна риба візьме лише на делікатний підхід, а хижак може порадувати саме вранці та під вечір. Готуйтеся до вітру, хмарності і можливого дощу. Але пам'ятайте, рибалка – це не тільки улов, а й час, проведений на природі. Нехай завтра принесе вам приємні клювання і гарний настрій. До зустрічі у наступному прогнозі. Хай клює!